Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні покажу свою розсаду і разом поговоримо про найпоширенішу помилку, яку ми допускаємо при вирощуванні розсади. Та й взагалі я буду часто показувати розсаду на прохання глядачів, що я з нею роблю, які вношу підживлення. Але спочатку саме головне, коли в нас зійшла розсада, що відбувається, що ми робимо? Спочатку вона в нас росте в теплі, плівки, знімаємо плівку, ставимо в таке більш прохолодніше місце, щоб розсада не витягувалася. Це не завжди допомагає, а навпаки може зашкодити, можемо втратити частину розсади. Все-таки важливо перші дні притримати поближче до тепла. Зараз покажу, де в мене моя розсада знаходиться. Ось в мене батарея, тут досить тепло. Тут іде і перець, баклажани, ну, капуста. Це ця капуста, що ми з вами разом я показувала, заглиблювала. Зверніть увагу, яка вона вже гарна, міцна, взагалі змінилася за декілька днів. І на що також хочу звернути увагу, який ґрунт. Який тут ґрунт? Здається, він вже геть сухий. Я поясню, чому я так поливаю, не сильно заливаю розсаду. Краще це помірні поливи, гарний дренаж, але я показую розсаду, де в мене розсада росте не окремо в стаканчиках. Ось коробки, тут, звісно, ніякого дренажу немає. Найпоширеніше, від чого гине розсада, це чорна ніжка, коренева гниль, а це все відбувається від надлишку вологи. Поливаю відстояною водичкою, набираю, ставлю. Головне, щоб вона була не холодна, кімнатної температури. Тому я поливаю рідко, дивлюся, коли ось уже так в мене пересихає ґрунт. Ну і, як бачите, при цьому розсада гарно почувається, яскравий гарний колір, гарний ріст. А поливаю взагалі небагато. Ось так, зовсім, зовсім, зовсім трошки. Я вже пересвідчилася, що коли таким чином вирощувати розсаду, головне поменше вологи. Краще, ну, от так, поливати, не доливати, як заливати її. Так само поливаю перці, помідори, баклажани. Запитували мене, чи пікірувати капусту та перець. Ну, звісно, коли дуже густо, то я пікірую, а це ні, я так буду залишати. Зовсім скоро вона в мене піде у відкритий ґрунт. Ще небагато часу потрібно. Перець я так і висівала, щоб не пікірувати. Якщо я бачу, що розсада трохи витягується, Це взагалі не, не страшно, трошки будемо підсипати. Ось як для капустку ми заглибили. Сподіваюсь, відповіла на ваше запитання. Дякую за вашу увагу. На все добре.